Друзі, Орбан написав лідерам Європейського Союзу листа, в якому описав позиції Києва і Москви по війні і так далі. І от що розповідав Орбану Зеленський. Володимир Зеленський виходить з того, що Росії всередині наступного року доведеться вдатися до загальної мобілізації. З якого дива? Що призведе до внутрішньої дестабілізації в Російській Федерації. З якого дива? Тому Зеленський впевнений, що час у війні грає на бік України. А те, що вмирають українці, те, що знищується країна, економіка лежить, промисловість лежить, люди гинуть, це пох. Час, тобто рік, хай ще вбивають українців як мінімум. Про це прем'єр-міністр Угорщини Орбан написав у своєму листі керівникам Євросоюзу після зустрічі з Зеленським. Щодо результату війни, то президент України впевнений, що російські збройні сили будуть змушені вдатись до загальної мобілізації всередині наступного року, що призведе до внутрішньої дестабілізації. Він вважає, що українські сили стабільні, підготовлені та здатні підтримувати бойову ефективність навіть у довгостроковій перспективі, якщо західні постачання зброї продовжаться. Він вважає, що час на боці України, а не на боці Росії. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про Зеленського, бо мені здається, він не зовсім в адекваті чи не зовсім володіє ситуацією. І що ви думаєте? Ви підтримуєте його думку, чи навпаки, чи як? Висловіться, напишіть в коментарях, дуже важливо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні, смерть ворогам!